Всім привіт, глядачі! Сьогодні я гуляю в Roblox. І сьогодні я хочу спіймати велику рибу. О, перша риба з відео. І от ви бачите, я на кораблі своєму з вудочкою ловлю рибку. Подаруночок. Тут є подарунки, з яких можна получати дуже крутий лут. Самий крутий подарунок — це гігантський. Ось. Що ж це? А. Ракушка морська. Так. І сьогодні моя ціль зробити 1 мільйон 750 тисяч. І так, а зараз у мене вот так от все йде. Це прикольно. Рибу ловлю, а потім продам її. Моя ціль купити вудку з змією, яка коштує 1 мільйон 750 тисяч. Опа. А у мене 94 риби. А така я наскільки даже коштує. Продам її одну, побачу скільки. Якщо я зараз подарунки зловлю, то мені буде круто. Так я вже можу трансформувати його в другий. Давайте я про вас відкрию цей подарунок. Один. Що випаде? І мені випало. Опа, Give Bites. Із них дуже часто падають подарунки. Знову скелетна риба. Бачите, багато скелетних риб. І правда подарунки падають. Чи це просто удача така? Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Знову така риба. А дивіться, яку тут можна спіймати на цьому острові. От таку от, яку ви бачили на самому початку. Я хочу кракена спіймати, хоча б щось. Чи цього. Чи ще одну оту от рибу 40 кілограмову.
А, червь. Я вже думав, щось круте буде. Ого, подарунок. Ну, щось із них падає мало подарків. Я лучше візьму удачну. Одну затестую. Удача. Поплавки удачі. Може, вони поможуть мені. Ну, на інших островах вони мені дуже сильно допомогли. Я не знаю, тут що може випасти. Ну, таке собі. Уж лучше, чем нічого. Ну, спайкбол це таке собі. Знову цей скелетон? Ладно. Скелі, скелі, скелетон. Ладно. Я поплив на остров. Цей, на якому продам рибу. Бо це корисненько буде. Побачу, хватить мені чи не хватить. Стоп, стоп. Ладно. Оп. Бум. Цита бум. А вот і наш fish trader. Він дав мені 89 тисяч. Ура! Мені хватило на вудку. Але, глядачі, я должен ще одне завдання виконати. Спіймати якусь сильну рибу до 15 хвилин. І я покупаю свою удочку за мільйону два. А. Блін, так може мені купити оцю от з пауком? Чи сторм? Ну, я буду купити на з павуком, бо вона гарніше трохи виглядає. Я піду зараз до цього фіша дейлера. Попрошу свою піратський корабль, то есть не свою, а свій піратський корабль.
Опа. Ой, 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 ой. Ну ладно, водички я скупався. Поплили. Давайте я вам попливу на начальний остров. Difficult Island. Ой, Difficult Island. Трохи переплутав Island. Ну, то есть якийсь острів. Вулканический, ні, ну вулканическому я багато чого спіймав. О! Моя задача зараз спіймати blobfish. Вот. Бачите, у мене вона була, але я її, по-моєму, продав. Чи вона не була у мене? Ой. Ой-ой-ой. Кидаю свій подарок. І може зараз випаде сразу же. Сразу же випаде таке улов. І сразу же випала blobfish. Найсик. Ні, ну blobfish а я спіймав, уже виконав друге завдання. І кінцеве завдання. Ой, то есть у мене всього три завдання. Я придумав собі нове завдання. Поплисти на Christmas Village. Мені треба швидше діяти і там спіймати рибу, бо у мене часу вже немає. 8 хвилин, а мені 15 хвилин на відео треба спіймати. І мені треба вовремя закінчити його. А то буде хана. Повна хана, я б так сказав би. Оп. Стоп. Ой. Беру Go Fishing. Я надіюсь, що мені хватить на ту удочку, яку я хочу. Ну, зараз я половлю до того часу, поки буде 13 хвилин, а потім припливу і куплю вудку. Ого, поплавок удачі мені дав удачу.
Бачите, Санта Клаус на рибі такий. Може, зараз вийде і спіймати якусь круту рибу, крім такої. Ладно, знову. Да. Ну, олень, нормальна риба, але уж лучше. Думаю, Санта Клаус. Ох, боже мій. Мені випав medium present. Давайте відкриємо один. Може, вийде? Спіймати якийсь крутий. Круте щось. Поплавки удачі — це круто. О. Я даже не знаю, що таке удочка, що це за удочка. У неї сила 30. Ха-ха! Термоядерка! Термоядерка! Вона крутіша, ніж моя. 50 сил. Я попробую на неї щось спіймати, може, випаде. Я знову ж таки. У мене залишилося 2 хвилини. І я не впевнений, може, в наступному відео вже вийде мені вудку купити нову. Бо мені не вистачає, я так бачу. Ну, мені повезло, 50 удач. Це круто. У мене вже поплавки удачі що ли закінчились. Ладно, одну візьму. Ладно, про вас відкрию. Може, випаде мені щось. Круте з нього. У мене така вудка вже є. Я відкрию ще маленькі подаруночки. У мене 30 секунд залишилось, друзі. Мені це жалко, що ми не зможемо купити те, що ми чекали. Ладно. Знову ж таки, я, якщо буде щось, то продовжу відео. Наступний раз уже. О, утка. Ну, може, я зараз піду до них і продам там рибу. Ну, мені б зараз дуже б допомогло мої 60. Ой, 600 тисяч мені треба. Я не знаю даже, чи мені хватить. Угу. Угу. Ну, них я не знаю, що я куплю.
За 14 риб тобі 100% не дадуть. 600 риб, це 100% підписників. Ой. Настає час, що уж медіум знову випав. Настає час відкрити його. І вже з вами через пару секунд прощатися, бо відео закінчується. Мені знову айс вудка випала. Що ж, уже 13 хвилин. Мені треба пливти на острів цей і продати рибку. І попрощатися з вами, друзі. Бо, на жаль, час кінчається. Фішдейлер. Ой, фіштрейдер. Це, звісно, круто стільки. Але мені точно не хватить на цю вудку, яку я мечтав. Ну що ж, друзі. Вот таке от у нас відео. Я зараз можу подивитися, що він мені за мільйон предложить. Ха, так я можу таку купити. А поплавки удача скільки дають, мені цікаво. Яка у них удача, поплавки удачі. Сейчас виб'ю. А, смол подарка нічого. На жаль. У мене вже відео закінчується, друзі. Я вам можу сказати. З вами був я, Єгор. І сьогодні було, думаю, для вас чудесне відео. А на цьому я можу закінчити. Всім до побачення.